Розділ 7. Демонстрація, маніфестація. Пан Крижан був у чудовому настрої. Він дуже любив когось заморожувати. Весело походжаючи величезною голубою верандою свого крижаного палацу, він співав: «Я Крижан, лютий пан, крижаний ношу жупан, я всевладний, я все можу, будь-кого я заморожу, заморожу, заморожу до загину, на сніжинку, на бурульку, на крижину. Я дивлюся, я дивлюся залюбки, як когось ха-ха-хапають дрижаки. Це для мене насолода, ще й яка, як на когось напустити дрижака. Всі тремтять, тремтять переді мною, всі тремтять». І раптом пан Крижан затнувся і здивовано роззявив рота. У дворі з'явилася дивна процесія. Попереду йшов Дід Мороз з транспарантом «Свободу Кульку Колючці». За ним сунула баба Морозиха з транспарантом «Свободу Косю Вуханю». А за бабою виступала Снігуренька з транспарантом «Захистимо звірячі права». Пан Крижан кулею вилетів на двір. «Що це таке?» – закричав він несамовито. «Демонстрація, маніфестація», – почав Дід Мороз. «Протесту», – продовжувала баба Морозиха, «проти порушення звірячих прав», – закінчила Снігуренька. «Та ви що, очманіли?» – аж захлинувся пан Крижан. «Відкривай, бабо, мітинг», бо, незважаючи на його крики, наказав Дід Мороз. «Мітинг протесту оголошую відкритим. Слово надається Діду Морозу», – урочисто виголосила баба Морозиха. Тим часом Дюдя за спиною Крижана прошмигнула у крижаний палац. «Ми, депутація зимового лісу, висловлюємо своє обурення протиправними діями адміністрації панства Крижанства і вимагаємо негайно звільнити їжачка і зайчика», вимахуючи руками, говорив Дід Мороз. «Замовкни, припини негайно», – заверещав пан Крижан. «Вимкнути другий мікрофон. Продовжуйте, депутате Мороз», – сказала баба Морозиха. «Ми не допустимо, щоб були заморожені вільні громадяни казкового лісу Кося Вухань і Кулько Колючка», – вів далі Дід Мороз. Тим часом з крижаного палацу вискочили Дюдя, Кося і Кулько і знову-таки за спиною Крижана прошмигнули до лісу і кинулися навтіки. Однак пан Крижан щось заподозрив. «А де Дюдя?» – раптом пронизливо зглянув він на Діда Мороза. То затнулася так за них і раптом не бере участі у вашій дурній демонстрації. І пан Крижан кинувся у палац. «Треба тікати», – вигукнула Снігуренька. «Ех-ех, куди ж він втече?» – зітхнув Дід Мороз. Та вони й не встигли б утекти, бо лютий Крижан прожогом вискочив із палацу. «Негідники! Обдурили, звільнили, відпустили. Ну, тепер ви в мене на волі не гулятимете», – Всіх в буцегарню на потрійний крижаний замок, а в казковому лісі оголошу надзвичайний стан. Всіх позаморожую, всіх. Крига, дрига, холодрига, віха, чуха, завірюха, віхала, поїхала, жух! І Дід Мороз, Баба Морозиха і Снігуронька миттю зникли з подвір'я.